У Національному гірничому університеті навчаються представники вісімнадцяти країн світу, у тому числі з Середньої Азії, Близького Сходу, Африканського континенту та Америки. Щороку студенти представляють свої країни на традиційних концертах у культурно-освітньому центрі ен ге у. Як годиться, учасників святкового концерту привітали ректор ен ге у, академік НАН України Геннадій Григорович Півняк та його помічник по роботі з іноземними студентами В'ячеслав Іванович Петровський. Старанним студентам ректор вручив подяки за сумлінне навчання. Ведучий Джамсур Алтангерел, Монголія, Мухаммед Аль-Катавні, Йорданське Хашимітське королівство, Вемба Карлос, Ангола, Шохрат Рахматов, Узбекистан разом з Христиною Ткаченко та Оленою Кузьменко представляли цього весняного дня усіх студентів, які мали бажання поділитися надбаннями культури своєї батьківщини. І в той же час ми побачили, як далеко відомий наш гірничий на земній кулі. Першими зачарували глядачів узбецькі студенти, які показали гарний фільм про свою країну і читали ліричні вірші. А наступними номерами порадували представники Монголії. А наступними номерами порадували представники Монголії Ганхуях Білгунбаяр, сучасний монгольський танок, та Осор Мяхмархант, пісня про кохання. Студенти-йорданці показали національний танок, який зазвичай танцюють чоловіки на весіллях, а також виконали свою улюблену пісню «Маутані», що означає «батьківщина». Вже протягом більше двадцяти років кілька поколінь ангольців навчаються в ен ге у. Сьогодні продовжують їх традицію нові студенти, які показали велику різноманітну програму, куди входили національні танці, гарні пісні, сюрпризний суперфешн-показ моди і навіть вірші Олександра Пушкіна. У заключному слові проректор з міжнародних зв'язків професор Олександр Шашенко висловив подяку юнакам і дівчатам за їх ініціативність і щирість. І додав, що цей концерт став справжнім святом дружби представників різних країн світу, яких завжди радо приймає Національний гірничий університет. Залишається додати, що концерт студенти чудово підготували під керівництвом директора культурно-освітнього центру ен ге у Наталії Василівни Луценко.